Привіт!
Здрасте.
Ми приїхали вітати другу мамочку з наступаючими святами. Холодно, в Дніпрі холодніше, да? Чи це може вже на вечір просто, да?
Ну, воно на вечір. На вечір вже, да. Да.
Зараз підемо привітаємо мамулечку, заберемо їй те, що привезли.
Да.
Так, забирай, давай. Шампусик. Спасибо. Приїхали. Ой. Вибачайте за качество зйомки. Відкривайте, Дід Мороз.
Открывай, Дед Мороз.
Мама.
Хто там?
Прийшов Снігуронька.
О, уже з Новим годом.
Мгм. На.
Спасибо.
А це свекруха вам передала.
А це вам
Чи як?
Ой, <laughs>
Чи як? Чи як?
сваха.
сваха.
Сваха, кажу, свекруха.
Ну нічого себе. Спасибо свасі. Ой, що вона передала.
На.
Зараз я роздінусь.
Щоб я гарбуза їла побільше, да?
Да. Це вам нам сваха дала. <laughs> Ну, то есть мама дала. Ну, ми собі.
Як, двома руками брати?
Да, двома хватайте руками.
А.
<laughs>
Хватило.
Сейчас роздінуся.
Спасибо. Ага, і що?
Заходьте, виключайте телевізор, сейчас будуть розборки.
Ой, Господи.
За те, що зятю нічого не даєте, а двома руками все хватаєте.
Ой, ой, ой.
Ай.
Його зовсім виключить.
Не будеш роздіватися?
Ні, ми ж сразу зараз уїжджаємо.
В смысле?
Його зовсім виключить.
Ну, їдемо сразу.
Зовсім виключать.
Ага, да.
Да.
Мамочка, я вас хочу привітати з Artеmом з наступаючим Новим роком.
Ага. Так це ж дуже рано.
Так а ми ж не приїдемо вже на Новий рік.
Ну, ми ж на Новий рік уже ми ж першого числа вже побачимось.
Так першого.
Ну, я хочу, щоб до першого числа ви вже трошки освоїлись і е, щоб у вас довго держала батарея, і щоб ви хорошо <laughs> дивились YouTube і читали.
Ви чо?
Тут великий екран.
Ви з ума зійшли?
Хм.
І щоб ви, щоб у вас був новий телефон, а не е, після нас, як завжди.
Ви що? Я буду плакать, чесне слово.
Чого?
Зачем?
В смысле зачем?
Дивіться, який красивий.
Та ну вас.
<laughs> Ідіть вже дивіться.
Ти мене знімає.
Так це ж емоції. Ви ж читаєте телефон, а екран поганий, правильно?
Читаю.
Поганий. А тут здоровий екран і дуже...
О, у мене серце стає.
Так, не надо нам тут оце. Дивіться, такий красивенький. Такий... Зараз витру.
Сама зайти. Так мені ж його настроїть надо.
Отакий. Я настрою вам.
Ну, ну.
Отакий телефон. Зараз я включу, щоб...
Ну це я не тільки двома руками буду хватати, я не знаю, і ногами, і усім.
І ногами. <laughs> Я буду плакати, бо мама плаче.
Я буду плакати.
І ти будеш плакати.
Давайте будемо втроєм плакати.
Давайте. Наступайте.
Спасибо. Зачем було тратитися так? Ну, з ума зійти.
Так а що, ми ще за бабки, ми ж приїхали бабки забрати за нього.
А ви що думаєте?
А, так у мене, так у мене ж їх немає, що ж ви зна- У мене одна негодна, так що з однією.
Я вже до вас не безплатно. Прийдеться зараз почку здавати, а що робити? Який орган один росте? Печінка. Зараз одріжемо печінку тоді.
І печінка негодна, чуєш, Тьома?
Тут зразу є чехол до нього є.
Не куплять. Ага.
Е, супер швидка зарядка.
Ух ти.
За, якщо до тридцяти процентів садиться, ставите на зарядку, за п'ятнадцять минут заряджається.
Ага.
Да, по-моєму, сказала? п'ятнадцять-двадцять минут.
Я не пам'ятаю, чесно. Це ти стояв, я пішов дивитися другі ці.
До ста процентів.
Ой.
Ось зарядка. Ну, це я вам все потім розкажу і покажу.
У мене, мабуть, давлення підняє.
От чого?
Голова, голова заболіла. От емоцій.
От чого? Мгм.
Ви що?
Що?
З ума зійти, ми придумали.
Це треба буде старий телефон і треба буде до вас приїхати, як буде світло, бо це треба десь часа півтора роботи цієї.
Воно старе.
Так а чого ти зараз не можеш? Wi-Fi є тут, а ти що, зараз? Ми що, ми виїжджаємо?
А до скількох о, світло?
До шести.
А зараз скільки?
А зараз чотири, десь чотири, наверное.
Да?
Та ні, мабуть, пів п'ятого вже.
А, тобі аж на вісім, да?
Мені на вісім на стрижку, да.
А.
Двадцять минут п'ятого.
Мені на стрижку на вісім.
Все, тоді я зараз зроблю все вам.
А, хорошо. Які? Царі. Я сказала, що вас нема. Ой.
Це, це, куди можна, а, це, а куди може положити сразу, чи що?
Ага. Та-да.
Ну там, чекай, надо, ножа візьміть, та?
Я розв'яжу.
Та воно
А може і ні. Давай.
не розв'яжте, бо я його вніс і воно.
Ой, свашечка. Ага. Ой, гарбузик. Здоровий.
Курицю ми забулися, вона вже дзвонить, ми були, ми були вже в Верховцеві. Курей забулися.
А, ви собі забулися.
Да, да, да.
Ой.
Та нас є, там не треба, вони просто що. Вона каже, хотіла освободити, освободити морозилку, щоб свиню туди за, закинути.
Ну, нехай я тут приберу.
Ну, потім, потім розберетеся з нею.
Да.
Так, то, то вам томатний сок, то на це.
Ага.
Сейчас я настрою мамі телефон, то будемо теж їхати. А, і ікру ще заберіть.
Ага, давай ікру.
Двома руками беріть.
Отак.
Икра заморская, баклажанная.
Ага.
Так, мамі настроїла телефон. Сейчас он відновлення файла там тут закончиться. Все зробила. Єдине, що Ощадбанк не змогла зробити. Бо мама не пам'ятає <laughs> паролів. Ну, зайде, хай, кажу, лучше в Ощадбанк, бо там тільки три спроби.
Ну, конечно.
Хай лучше, він поки і на карточку пользується. Щас піду подивлюсь, що вона там готова їсти. О, нам теж ще передачку. Пособирали передачки по всім фронтам.
Що, що?
Пособирали передачку по всім фронтам. Це в, <laughs> в одному селі. Мама макарони. Мама макарони не їсть, а Artеm у мене макаронний парень.
Да.
Це ви собі, поки світла не буде, заварюєте чай. У вас чай є? Багато?
Хватит?
<laughs> Фати.
Есть. Чаю все есть.
Бут- Бутерброди.
Та це, знаєш, що ми тоді робили? Це я не купила. Е, е, Брали той. Оці, як їх називають?
Корзинки.
Корзинки, так. Да. І тоді чесничок і з тим, з майонезом, і, і з
З сиром.
плавленим сирком, да.
Плавленим сирком.
І зверху той ікра.
Я вам лучше розкажу. Кор...
Класно.
Корзинки, туди кусочок масла і зверху ікра, і все, не заморачуєтесь.
Ну, корзинки я не купила.
Так ще до Нового году.
Ну,
От вийдете завтра в Ощадбанк.
та, ну завтра ж мені не знаю, коли ж позвонять.
Мама везде дощик, да, висить? Боже, бублики. Там написали, що вам нельзя їсти бублики і хліб, макаронні изделия.
У мене не забиті сосуди.
Да.
У мене сосуди чисті.
Да.
Я про...
Поэтому,
Так що мені можна, ну не багато, звісно, так як у мене діабет.
ну, мама з умом все їсть по чуть-чуть. І сахар в нормі, в принципі.
А, да, да. Тьфу-тьфу-тьфу-тьфу.
Ту-ту-ту-ту. <laughs> І по, по голові. Ой, це мене тут чи прищ лізе, чи що?
Ага, в мене отут теж ось. На ось.
О, ще й з однієї, с- ще й з однієї сторони.
Рожки ростуть, доця.
Тьома.
Хай у тебе от Тьоми, а в мене от кого?
Все.
Та я ж не знаю, що у вас тут за сусіди.
Чай готовий, те готове, все готове. Вечеря готова.
Мама поміняла. Це з дому.
Угу.
Да?
Та, домашнє.
Пішли. Зараз відео догружається. І їде моя свинючка маленька. Так, хорошо. Artеm не спить. Даже. Що виспався.
Даже не, даже не спить Artеm.
А що йолочка то не включена була?
О, не включила. Не.
Так, мама з шампанським під ялиночку.
Да.
Шампусик.
Зараз я закрию.
О, красиво как.
Сейчас виключиться світ і буде в мене видно.
Все, телефон е, цей заряджений. Ви можете і тут дивитися YouTube, якщо що.
Ага.
Якщо захочете поклацати його, можете, він просто що без карточки.
Ясно, ну він робочий.
Да. Мама тепер буде з трьома ходити.
Ні, <laughs> двома. Третій не влізе у сумочку. Хоча мені вже сумочку треба поміняти, звісно.
А що, у вас нема сумки?
Такої нема.
Маленьку надо?
Да.
Так в мене їх куча.
Ну, кульочок остався з телефоном.
Ой.
З ним ходіть.
Да, о, якраз.
Ти поняв, це тобі намек був, що Світі треба нова сумка.
Я нічого не слышал.
Він нічого не слышав.
Ну, там, там куча їх.
Що, поїхали?
То в мене вже так потерлося.
Я вам візьму. Я бачила.
Ну, тут.
Що, зараз у відео догружається і їдемо.
Їде, рівняються з
Чого?
Останеться тут у мене, Тьом.
Останеться.
Ну дивіться, воно висвітлюється все одно.
Ну.
Та я її замазую просто.
Чим?
Тоналкою.
Ти, тоналка.
Все, будемо собиратися їхати.
Да.
Угу.
А-а.
Поки є ще світло, спуститися на ліфті.
А, ну да.
Поехали.
Все, поїхали.
А скільки? Без двадцяти ще вспіємо спуститися.
Угу.
Да.
Все, давайте, мамусечка.
Бо можуть виключити. Спасибо вам за все.
Нема за що.
Давай.
Спасибо.
Не плакать.
Що ви в мене є, не буду вже. Я вже поплакала.
Счастья, здоровья.
До побачення.
Люблю, целую, пока.
Все.
Пока.
Иду.
І селясь поцілую маму.
А. Закрывайтесь. На чотирнадцять замків закривайтесь.
Давай. Нет.
<laughs>
На один.
Пока.
Пока.
Все, вечором дзвонить.
Пока-пока. Дзвонить?
Хорошо.
Тільки не в десять часов.
Ну, постараюсь. Пока.
Що, додому?
Да, собаке надо корм купити.
Сразу купимо?
Ну, да.
М.
Будемо їхати додому. Прикинь, зараз виключають раніше світло.
Ну і що?
Застрянемо в ліфті.
Ну і що?
Нема куди дзвонити. А, є. <laughs>
А якщо є сервіс? Та я думаю, тут хтось живе в цьому. Що думаєш, ні, ні у кого немає цього. Палки оці, що відкриває ліфти.
Я не знаю. У нас є, да?
Є. Я е, сам відкриваю його.
Це.
Я ж три рази вже застряв, сам же виходив.
Поїхали. Під'їзд украсила. О, на вулиці вже темно.
Темно, да.
Ну, ми зараз якраз поки доїдемо, у нас вже тепер у нас должні в шість включити світло. Ух. Сідаю. Ой. Все, їхаємо до
Ёб твою.
сумка моя. Прости. Тьом. Ну, я спішила, извини.
А.
Ви чули, як він, да? Замочкався. Все, вам уже нічого не видно. Поїхали ми додому. Ялинок.
А сьогодні
Стало, залишилось два дні
до Нового року, да.
до Нового року, а ялинок просто тьма, і це тільки одна точка. Куди вони їх потім дівають?
Це куди просто вибрасують.
А гроші вкладені, це що, вони, виходить, в мінус працюють?
А ти...
Чи що? Чи там така наценка на ялинках, що... Я, ну, не розумію, ти подивися, скільки їх.
Ну, я не...
Гляньте, люди, скільки.
Ну, їх, їх дуже багато, да. Вопрос в тому, в тому, що я не розумію просто, що, ну, куди вони дійсно їх дівають. Оце мене. Ну, я розумію, що вони їх вибрасують. Я все це прекрасно розумію.
Не знаю.
Ну, і це ж якась ціна повинна бути, що ти хоча б відбив би те все, що ти продаєш.
Не знаю. Не понимаю.
Я теж не розумію.
Просто скільки їх залишають, так це тільки одна точка. Зачем тоді так багато їх беруть?
Ну, знаєш, жадность фраєра погубить, недаром же ж пословиця є, понимаєш?
Невигодно, не теж.
Ну, не знаю, ми з цим не сталкувались, поэтому ми не можемо <laughs> просчитати нічого. Не розход, не доход, не маржу, нічого не можемо посчитати.
Ну да. Не, може, може вони м, вообще получилися за ноль комусь.
Не видно нічого, поэтому знімаю вам, знімаю дорогу, тому що нічого не видно в машині.
Так.
Все, їдемо. Якщо побачимо якусь гарну локацію, обов'язково вам покажу. Може, вже десь щось світиться. Наконец-то я побачила цю красоту. Воно впереді. М-м. Під'їжджаємо до красоти. Ой, дивіться, як гарно. Клас. І тут горять. Це не бувалий случай, що і тут, і там горить, да?
Нічого последний раз. Та вони якось там половину горять, половина не горять, поняла?
М.
Ну це ж не повністю горить.
Диви, як красиво. Клас. А тут не горять. Тут трошки тільки горить. М.
М.
Хотіла, щоб все горіло.
І ходив, щоб все горіло.
Ну, це красота така. Бачиш, сніг взагалі розтає. А кажуть, що ночі буде мінус вісім.
Да.
І завтра буде а-та-тя.
Буде попець, попець, повний попець буде завтра.
Як я називаю, <laughs> сракопад.
Да, не те слово, там буде не то, що сракопад.
Ось я теж дві ялинки. Як красиво. З цієї, з цієї сторони. Вже все повключали новорічне. Красотень. Зараз поїдемо, заплатимо за квартиру. Поїдемо, купимо корм Річику, мандаринки. Да?
Ой, мандаринки я бахнув, більше мандаринок реально хочу. Вчора дві последних з'їв.
Спадки хочеться, да, чи що?
Ні, не хочеться, просто ти позіхнула, я після цього. А воно ж заразительне.
Поїдеш ще в красоту наведеш, да, до барбера?
Да, сьогодні на вісім до барбершопера.
Барбершопера.
В носі повидергую, в ухах, везде. Волос.
Будемо готуватися до Нового року, да?
Да.
Все, Артема відправила в А Т Б, сама йду зараз куплю корм і сходю за мандаринками.
Привіт! Я купила Річику там корм, і мені вон <laughs> дали подаруночок. Бачите, мене даже в магазин де корм <laughs> привітали, так приємно, клас. Так, що тут у нас за мандаринки? Наверное, ці по сто п'ять. Сейчас питаю у девочки, вкусні чи ні. Я думаю, що да. Сказали, що смачні, зараз буду набирати. Опа! По сто п'ять гривень. Я вже скупилася, значить, стою, жду його. А він там іде. Я вже замерзла. Холодно. На, на вечір морозець береться. Завтра буде слизько. Боже, а що він там купив? Він собі за хлібом пішов. Іде, іде, іде. Іде. Ой, ой. Ти серйозний. Ой. Ой.
А що ти не купляла туди? А, ти.
Мандарини, річку, вкусняшку.
Вкусня, оце так мені треба поперерізати вкусняшку.
Да. І мене Ксюха поздоровила з наступаючим Новим роком, подарувала гель для душу з пінка. Там таке вкусно так пахне баблгамом.
Та ти що? Слухай, ну і холодно тільки що було, прикинь. Це я пройшовся дві минутки.
Я замерзла. Так, нічого не видно, друзі.
Похолодало.
Давайте поїхали додому. Побачимося вже вдома. Пряме включення срочне. Дивіться, як ми построїли. Якого якусь,
Що б за, за баба Яга така?
не знаю.
Шестиметрова.
Ага. Він хорошо ліпиться сніг.
Ну да, ну воно зараз замерзає вже все, вже, вже, вже холодно пипець.
Холодно. Я тебе стояла, ждала, я офігела.
Я офигел, вообще офигел.
Все, їдемо до нашого мальчика любимого. Затащили.
Да.
Талмути ще скупилися. Де наш тут любимий мальчик? Носом уже тут чую, шурхає. Привіт! Привіт, мой малыска! Привіт, привіт, привіт! І де там Тьомка? Де Артем? Да. А так ти високо можеш пригати. От так ти високо можеш пригати. Ми вкусняшку тобі купили. Вкусняшку купили. Привіт. Привіт, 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 привіт. Гулять сейчас ідеш. Гулять ідеш. Гулять ідеш. Прикинь. <laughs> Ой. Так, що він тут? Нічого не наробив пошти трошки. Ялиночку включить, щоб гарно палала.
А там любов.
Ну, Вовочка, за мной скучно, да.
А там любов.
Да.
Річунь, Ріті, та каже, куди ти? Та каже, куди ти? Та каже, куди ти?
Что, пойдем?
Ой, любі друзі. Дякуємо, що були з нами. <laughs> Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ми роздіватися, розбирати сумки і відпочивати. Все, любимо, цілуємо вас. До наступних відео. Пока.